Доброго вечора. Ви дивитесь проєкт «Прайм тайм» на Першому міському. У студії працює Карина Костецька. Незабаром у Кривому Розі пройде тиждень добрих справ, а розпочнеться він тридцятого березня. Організаторами проєкту виступають благодійники з Кривий Ріг Volunteer Community сумісно з Є К Ц «Бейт Грехем» Б О «Хесед Хана». Протягом семи днів криворіжці будуть робити добрі справи. А більш детально про це ми зараз поговоримо в ефірі Першого міського. І до нас у гості завітала Марія Ломачевська, координаторка Криворізького волонтерського центру «Кривий Ріг Volunteer Community Б Ф «Хесед Хана». Пані Марія, я вас вітаю.
Вітаю.
Ми вже всі, мабуть, знаємо, всі криворіжці знають, що це не перший такий тиждень добрих справ, добрих справ, він у нас вже є давно. Розкажіть, будь ласка, як давно він розпочався і з чого все, в принципі, почалося?
Угу. Наш, якби наш благодійний фонд доєднується до Дня добрих справ, до Good Deeds Day з дві тисячі десятого року. Сам день започаткований іще дві тисячі сьомого року в Ізраїлі, а саме волонтерський центр, волонтерська мережа по Україні Volunteer Community доєднується з дві тисячі шістнадцятого року. В Кривому Розі такий масштабний день добрих справ є, був проведений у дві тисячі вісімнадцятому році. Потім карантин, війна, і ми відновили ось цей День добрих справ, ну, долучення своєї до, до ось цієї акції міжнародної, це з дві тисячі двадцять третього року. І саме в дві тисячі двадцять третьому році стартував тиждень добрих справ.
Угу.
І оце вже третій рік поспіль ми ось запускаємо такий марафон добра, наповнюємо місто добром і запрошуємо кожного долучатися. Це родини, сім'ї, колективи, усіх, усіх реєструвати команду і ось робити добрі справи протягом тижня.
І ось з цього місця трошечки детальніше, як зареєструватися і скільки людей, в принципі, вже долучились?
Угу. Угу. Зареєструватися можна за формою на наших соцмережах, вже висвітлена. В команді може бути від восьми, від двох до восьми чоловік. І,
Багато людей вже от зараз на даний момент є, хто доєднався?
да, ага. Угу. На даний момент зареєструвалися десять команд, і минуло, ну, якби, да, порівняно з минулим роком, то було всього двадцять вісім команд, тому у нас вже так і ще є час зареєструватись, тому ми очікуємо, можливо, не лише двадцять вісім команд, а вже більше, тому що в дві тисячі двадцять третьому році, при, якби, при відновленні ось цього Дня добрих справ, то у нас було двадцять команд.
Більше.
Минулого року вже двадцять вісім, то вже так, знаєте, за традицією хочеться трошечки збільшення кількості учасників, для того, щоб містяни наші, да, не, не лише да, долучалися і не лише були споглядачами, да, а от і тими, хто народжує ось це добро, поширює.
Угу. Долучались. Угу. А не обмежена ж кількість, правильно?
Не обмежено.
Тобто може бути скільки завгодно команд. Вірно?
Команд може бути будь, ну, якби не обмежена, і е, тут головне, щоб в команді було до восьми чоловік, тому що для, ну, скажімо так, найактивніших учасників марафону добра наші партнери готують подаруночки, тому якби посильна кількість, яку можна заохотити, то це якби до восьми чоловік.
Угу. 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 А розкажіть, які саме завдання мають виконувати учасники?
Угу. Завдання, якби більшість залишилося з попередніх років, це клубок добра, оскільки волонтери в'яжуть для передчасно народжених діточок, наших захисників шкарпетки, тому можна принести шерстяні нитки, звичайні нитки в'язальні або вже шкарпетки готові для наших захисників.
Угу.
Потім вусолапа хвіст, допомагаємо нашим чотирилапим малесеньким друзям, тому можна принести корм для котів, собак, іграшки різноманітні для них.
Угу.
Потім не стакан води, пригостити людину похилого віку, там чай, кава, капучино. Команди долучались минулих років, дарували разом з тим квіти, <laughs> які виросли вже і зацвіли на клумбі.
Угу.
Потім про клумба добра, посадити клумбу. До нас якби звернулася одна з лікарень нашого міста, з дитячих лікарень, і вони надають територію, тобто є клумби, які потребують нашої допомоги, облагородження такого, висадки квітів, тому запрошуємо команди долучитися до цього завдання, і також ми скажемо місце, ну, яке, да, куди можна звернутися і зробити добру справу. Також зібрати гуманітарний набор для літньої людини. В своєму під'їзді можна якби знайти цю людину або передати нам, ми передамо в спеціальні центри, які потребують ось такої цієї допомоги. Також, Боже, ага, посадити дерево треба, але обов'язкова умова – це ж доглядати за цим деревом. І, і ще, зараз я не згадаю, але тринадцять таких, дванадцять акцій запропонованих, а одна вільна, тобто можна зробити будь-що на свій розсуд, да, якусь, да, годівничка є, також треба повішати, не годівничку, шпаківню для наших пташеняточок.
Угу. Щось своє, так? Угу. Угу. Та що?
Да, да.
Ага, а розкажіть про формат ем, заходу. Наскільки я пам'ятаю, минулого, минулого року це був квест, а от зараз також буде квест чи щось інше?
Угу. Цього року ми вже запроваджуємо більше таке вживане слово, це марафон добра, щоб ну, не було ніякого змагання, щоб люди робили добрі справи, просто дотримуючись якось для себе ось такого періодичності, да, що щодня зробити якусь добру справу.
Угу.
Тому це більше не квест, а марафон добрих справ. І ем, Скажімо, в кінці їхнього марафону на них чекає такий приємний сюрприз. Можливо, і не зовсім сюрприз, це захід у парку, де будуть всі локації для них безкоштовні і для всіх відвідувачів парку, наших містян. Також будемо запрошувати шостого квітня. І буде відзначення команд подяками, і локації, скажімо, по взаємодії, інтерактивні локації від наших партнерів, де можна бути, можна спробувати себе в будь-якій ролі. Тому ось таке заохочення для команд.
Це буде ніби так підбиття підсумків, правильно, в кінці тижня добрих справ, так?
Так, так, да. Е, да, до цього підбиття підсумків залучаються близько тридцяти партнерів саме цього дня, але ще до відзначення команд ще, тому, скажімо, середня кількість партнерів, залучених до взагалі до організації ось цього дня, до проведення, заохочення, мотивування, це близько сімдесяти партнерів. І, скажімо, <laughs> користуючись нагодою, хочу відзначити наш перший міський, оскільки це вже якби з року в рік наш партнер постійний і на старті.
Багато. Так. Дякуємо.
Дякую вам величезне за поширення добра.
Вам також дякуємо, що запрошуєте до нас. Ну, звичайно, нам, як і будь-якому іншому телеканалу, дуже приємно висвітлювати ось такі події. Це щось таке добре, приємне на тлі всього, що зараз, на жаль, відбувається. А розкажіть, будь ласка, про мету заходу, яка його мета?
Саме так. Угу. Мета – це наповнити наше місто добром, поширити от, да, це добро від серця до серця, і ми хочемо, щоб воно поширювалося, знаєте, якось ці кружечки, коли кидаєш в камінчик у водичку, да, йдуть такі ось кільця. От з такою масштабністю хочемо, щоб поширювалось добро, щоб люди вірили в те, що наш доторк до чийогось серденька може змінити, можливо, ну, не подію, а долю людини. До, бо вчасно протягнута рука допомоги – це такий, да, я не знаю, спасательний круг.
Ну, також важливо дуже.
Да.
Угу. Е, так, а розкажіть, будь ласка, про результати минулого року.
Угу. Минулого року було за, вже залучено двісті п'ятдесят шість учасників саме тижня добрих справ, і вони створили разом близько двохсот добрих справ протягом тижня. Це і посадили близько шістдесяти дерев, принесли тисячу сто сімнадцять кілограмів макулатури, близько двохсот п'ятдесяти книг української для наших лікарень, які ми передали в відділення хірургії, політравми, травматології. Також передавали книги у прифронтові шпиталі і прифронтові бібліотеки, які, де хлопці там на дислокацію могли собі взяти те, що їм да, почитати.
Почитати?
І тому так само наголошуємо, да, що в цьому році так само долучайтесь до цієї акції, тому що і книги просимо сучасні, ну, сучасного видання українською, невеличкі можна, щоб можна було з собою там, да, в карман на книги, якби зробити її.
Угу.
Е, також ви, е, було посаджено, ми рахували близько п'ятсот <laughs> кущів квітів. Е, У нас минулого року була ще акція «Пофарбуй лавочку літній людині», тому було пофарбовано близько тридцяти ось таких лавочок для стареньких.
Угу. Угу.
Тому да, маш, да, чимало добрих справ, і ми віримо, що навіть після тижня добрих справ всі продовжували робити їх щоденно, можна, да, творити це добро і, і ну, якби повсякчас.
Чимало зробили, так? Добро. Угу. Так, ну що ж, пані Марія, я вам дуже дякую. На цій ноті будемо завершувати наш ефір. Будемо сподіватися, що цього року долучиться ще більша кількість людей, які будуть робити добрі справи, і не лише протягом цього тижня, а й надалі.
Дякую. Да. Да, дякую вам за запрошення, поширення добра.
Дякуємо. Я вам нагадаю, що це був проєкт «Прайм тайм» на Першому міському. У нас у гостях була Марія Ломачевська, координаторка Криворізького волонтерського центру «Кривий Ріг Volunteer Community Б Ф Хесед Хана». Ми поговорили про тиждень добрих справ, який розпочнеться тридцятого березня. А зараз я пропоную переглянути сюжет, який відзняли наші кореспонденти.
Дарували бабусям квіти, прибирали територію ліцею та фасували речі для переселенців. І це лише частина справ, які Діана та її команда робили у тиждень добра минулоріч. Спочатку зібрали ініціативну групу з сіми людей, проте від волонтерської діяльності не залишилися осторонь ніхто. Долучалися усі та допомагали хто чим міг. За тиждень зібрали близько двохсот шістдесяти кілограм макулатури, декілька мішечків корму для тварин, висадили дерева та квіти, озеленивши територію. Центральний міський ліцей як до двадцять другого року, так і зараз є активним учасником добрих справ. Тому зупинятися не збираються, вже готують команду і на цей рік.
Я як представник сучасної молоді, я розумію, наскільки це важливо, особливо в наш такий тяжкий час. А, ну, наша навіть команда називалась «Промінь добра», тому що цей промінчик добра в такі сірі будні, ну, прямо освітлює наше майбутнє. Тому так, я обов'язково рекомендую усім брати в цьому участь, тому що навіть такі, ну, на, на перший вигляд, маленькі справи, вони роблять наш світ кращим.
У минулому році Людмила та команда Саксаганського виконкому також брали участь у тижні добрих справ. Тоді вони зібрали найбільшу кількість макулатури у вигляді російських книг. А однією з найважчих виявилося прибирання вхідного порталу річки Саксагань. Тоді назбирали понад десять мішків непотребу.
Ми проявили свою креативність, це було у зборі макулатури, тому що ми зібрали найбільше по кілограмам макулатури, двісті вісімдесят вісім, наскільки я не помиляюся. Так, це були російські книжки, тому всі так Дуже, в принципі, добре до цього поставилися, очистили свої полички, зробили добру справу на переробку.
Вже традиційно у Кривбасі пройде цілий марафон добра від волонтерського проекту «Кривий Ріг Волонтер Ком'юніті». Цьогоріч з тридцятого березня по шосте квітня. Взяти участь у ньому зможе будь-хто, незважаючи на вашу професію, вік та стать. Що ж для цього потрібно? Перше. Зібрати команду від двох до восьми людей та зареєструвати її у квесті, перейшовши за посиланням, яке ви бачите на своїх екранах. Друге. тридцятого березня об одинадцятій годині прийти за адресою Павла Глазового, сорок один А та отримати стартовий пакет учасника. Третє. Вибрати від п'яти до тринадцяти завдань, які ви готові виконати разом із командою у тиждень добрих справ. Четверте. Виконати усі завдання. П'яте. Після виконання зробити фотозвіт у телеграм-чаті, вказаний при реєстрації.
Оскільки в перший рік, коли ми тільки запустили ось такий марафон добра, то у нас було сто п'ятдесят шість учасників. Е, уже минулого року наших учасників стало двісті шістдесят, а відвідувачів саме ось цей фінальний день, це вже було першого року там до тисячі, а вже ну, якби в дві тисячі двадцять четвертому році то кількість відвідувачів парку саме, да, ось фінального дня, де всі локації безкоштовні від наших партнерів, це вже було близько двох тисяч учасників. У нас доєднуються і це і університети, і Де Ес Ен Ес, і училища, коледжі, і різноманітні там шах. От зараз хочемо налагодити шах з шаховим клубом також, іншими. І бачимо, що є така взаємодія навіть після.
Підсумки цьогорічного тижня добрих справ підіб'ють шостого квітня у парку Саксаганський. Там учасники квесту зможуть поспілкуватися з найдобрішими людьми Кривбасу, гарно провести час та отримати приємні бонуси. Тому не зволікайте, долучайтеся і робіть добро не лише один день, а й будь-коли. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.